Пісню, яку ти щойно заспівала, написав поет Василь Іваницький. Ти знаєш пана Василя, так? Ну тоді представляй його і викликай на сцену.
Будь ласка, ваші оплески, Василь Іваницький.
Доброго вечора. Я вам трохи почитаю.
З задоволенням.
Багато друзів Юрій Васильківський зібрав. Знаєте, творчі люди дуже люблять спілкування. Їхня душа як криниця. Але занадто багато людей у нашому житті, які стараються виміряти глибину цієї криниці, кидають туди каміння. За 20 років спілкування з Васильківським ні я йому, ні він мені, на жаль, ні камінця не кинув. Ну, а крім пісень, у нас на устах нашого народу на сьогоднішній день молитва. Господи, почуй мою молитву, заступися за своїх дітей. Зупини, благаю, Боже, битву, що вбиває тисячі людей, плачуть сироти, благають вдови, оповитий смутком рідний край. Лиш за те, що скинули окови, не карай нас, Боже, не карай, Господи, спаси нас і помилуй. І гріхи, благаю, нам прости, дай нам віру, Боже, дай нам силу ворогів усіх перемогти. Нас морили голодом, війною, від сльози кровавої роси захисти і стань за нас стіною. І спаси нас, Господи, спаси, Господи, почуй мене, благаю, гинуть наші дочки і сини. Забери їх, Господи, до раю, бо вони померли без вини. Нам багато, Господи, не треба. Мир до України поверни. Українці моляться до Тебе. Захисти нас, Боже, від війни. Помоліться всі за Україну, щоб не було горя і біди. Дай нам, Боже, вільну і єдину, мирну Україну назавжди. Коли у державі біда, То кожна людина займає свою громадянську позицію. Іноді люди займають позу. І я дякую долі, що Юра Васильківський дійсно займає високу громадянську позицію по відношенню до цієї ситуації, яка сьогодні в державі. А я пригадую 2013 рік, і буквально 3 дні назад ми з ним спілкувалися, і я казав, що до цього йшло давно, і народився такий вірш «Вольному воля». 2013. Усюди стоять автобуси і люди. Їх на Печерську так багато, мабуть, приїхали на свято. Регіонали-депутати дають їм прапори, плакати, снують між ними активісти із кумачами комуністи. Чорних, неначе терикони, людей шикують у колони, ведуть до обеліску слави. Хто їх повів туди, лукавий? Для чого звозили зі сходу стільки до Києва народу? Організовані тітушки прийшли до владної кормушки. Дивився я на чорнострої і думав: армія без зброї. Дайте їм в руки автомати, і вони будуть убивати. А журналісти-лизоблюди бігали з камерами всюди, їм позували, як герої, тітушки, що гуляли строєм. Мы представители Донбасса, мы голос трудового класса. Нас тоже, видите, багато, мы против вас, мы против НАТО. Нам заплатить пообещали, чтоб мы вас типа защищали. Уже тоді нас розділили на світлі і на темні сили. А в вишиванках демократи старалися їм розказати, що Схід і Захід – це єдина вільна, соборна Україна. Вы все бандеровцы, фашисты, брызгали ядом коммунисты. А кто враги, мы четко знаем, мы ваш язык не понимаем. Хто винен, що народ Донбасу перетворився в біомасу? Це все Америка? Рука Обами зробила цих людей рабами. Вони готові повмирати, щоб тільки вільними не стати. Давно донецькі пахани їх готували до війни. Зробили з Путіна месію і просяться назад в Росію. Вольному воля, кожний знає, ніхто нікого не тримає. Цілуйте зад свого месії і забирайтесь до Росії. Ви не брати нам, ви чужинці. Вам нетерпимі українці, вас бісить прапор, бісить мова, держави нашої основа. Не та мета, не ті герої, ви стали справжнім геморроєм. Ідіть в Росію, шлях широкий, і дайте Україні спокій. Слава Україні!
І слава Юрію Васильковському за те, що він зібрав таких гарних людей у цей зал.
Дякуємо. Потрібне і влучне гаряче слово, бо зараз.